Вельмишановний PUBLIC, уявімо, що ти хочеш ходити на роботу для того, щоб отримувати гроші, але при цьому все ще хочеш грати в ігри. І якби витрачати весь свій вільний час на ігри. Які рішення в цій ситуації ти бачиш, і які підводні камені тут можуть бути?
Давай так визначимось. Це від серця чи від цього, від розуму має бути? Бо від серця це та забий.
Я думав, від серця до сонця.
Ну, майже, да. Забий, залишся вдома і роби те, що хочеш.
<laughs>
Це буде, знаєш, такий короткостроковий... Ти будеш в короткостроковій перспективі, ти будеш щасливий. Але потім буде дуже велике але. Але я зрозумів, про що насправді питання. Якщо без жартів, то ймовірно, що тобі треба пов'язати свою професійну діяльність з іграми.
І це яка, наприклад, професійна діяльність? Насправді, я думаю, що вообще дуже багато всього можна робити в цих рамках, але ми, напевно, будемо говорити про тестування в першу чергу, бо часто приходять в цю сферу. І саме в цій частині люди грають, і це є їх роботою. Але мені здається, от я зараз задумався, коли це сказав. Як ти думаєш, наративний дизайнер умовний мав доступ до Відьмака і можливість пограти в Відьмака от в першу чергу там в яку-небудь альфу? Тобто, чи треба бути саме бета-тестувальником, чи можна бути вообще не тим і нормально себе чухати? Тобто, тестувальники точно грають в ігри, але які там є обмеження?
Ну, звісно.
Ну, тобто, багато людей ігнорують той факт, що це в першу чергу робота, і тобі треба діяти і документувати в рамках певних обмежень, серйозних обмежень, я думаю. Або один level, або одна механіка, або що-небудь ще. Мені страшно уявити, що буде, якби я був тестувальником ігор і грав би в Kingdom Come Deliverance, тестуючи виключно алхімію. Просто уяви, я півроку тільки алхімією займаюсь.
Привіт! Як бачиш, я вже трохи втомився та йду на пенсію. Але побратимам PUBLIC все ще потрібен надійний напарник, який зможе побачити ворога навіть вночі. Тож треба твоя допомога зі збором на DJI Mavic 3T для взводу безпілотних авіаційних комплексів 216-го окремого батальйону «Сталеві леви». А ще в тебе буде можливість виграти комікс за донат кратний 10 гривням та книжку за донат кратний 100 гривням. Більше донатів – більше шансів. Загалом буде 6 переможців. Скануй QR-код або переходь за посиланням і не забудь вказати свої контакти, якщо донатиш не з Мона. За можливості поширюй цей збір. Дякую. А реально, реально хтось займався алхімією, хтось тестував цю механіку. От. Ну, я не знаю, чесно, яка саме в Kingdom Come команда, ну, кількість тестувальників, але загалом я думаю, що там були якось по розділах, по відділах. Ну і так, це насправді тестування — це взагалі не про грання. В тому плані, що, по-перше, ти, ймовірно, що якщо ти працюєш в команді розробки якоїсь одної гри, ти граєш тільки в цю гру.
От, по-друге, ти граєш не так, щоб, ну, типу, сісти, отримати насолоду, там, кайфанути і все таке. Ні. Ти граєш для того, щоб, ну, з конкретною метою відтворити або вже якісь наявні баги, або знайти нові. Все це по документації, все це має, ну, знову ж таки, кожен твій крок ти дописуєш. Тут взагалі з насолодою грання навіть близько не пахне навіть цим. От. Але я ще повертаючись до твого початкового питання, насправді будь-хто з команди, ну, я так думаю, що в більшості так, і навряд чи є якісь виключення, будь-хто з команди, якщо вже є в що пограти, тобто є вже якась там пре-альфа, який, ну, коротше, якийсь білд є, то кожен має доступ до цього грання. Можливо, на якихось там глобальних проєктах, там, я не знаю, якісь там, умовно, GTA 6, враховуючи, що там величезні команди, можливо, там щось десь є, якісь обмеження. Бо, ну, тут єдина небезпека, власне, зі всього цього, це те, що кадри з гри, або навіть відео з гри, або якісь, ну, типу, подробиці гри, ну, хтось зільє. Ну, це єдина небезпека, тобто, хоч і всі підписують NDA, але, ну, давайте по факту. Якісь анонімні інсайдери постійно нам повідомляють про якісь анонімні приколи з майбутніх ігор. І там не завжди зрозуміло, це дійсно, типу, компанія сама вирішила злити якусь інформацію, подивитись на реакцію аудиторії, або це насправді так. Ну, ба більше є, типу, відомі інсайдери, які, власне, здобули свою популярність, бо вони, наприклад, там, інсайдер Rockstar, інсайдер CD Projekt Red, інсайдер Ubisoft, це, ну, щось в такому дусі.
Та й вельмишановні, я один з ведучих цього проєкту, і сьогодні у мене для вас особиста рекомендація. Я впевнений, що кожного з вас була така ситуація, що хочеться прочитати якусь то книжечку або в цілому повернутися до вивчення нової інформації, але часу на там 600-800 сторінок у вас банально немає. Тож у мене для вас є шикарний продукт, до речі, український, який допоможе вам з цією проблемою. Проект Headway – це застосунок, який збирає найцікавіші і найключовіші ідеї з нон-фікшн літератури, компонує це в 15-хвилинні аудіокниги, і ви можете насолоджуватися основною думкою, так би мовити, вижимкою з книжок прямо в додаточку в зручному вигляді. Я особисто вам це рекомендую. Це дійсно зручно, комфортно і в будь-якому випадку, якщо ви знайшли для себе цікаві тези, але все ще хочете прочитати книгу, то це привід, власне, ознайомитись з оригіналом. Тобто ви отримали вижимку і такі, блін, я хочу більше на цю тему, і переходите до самої книжки.
Проєкт дуже цікавий, посилання перед вами, посилання буде в описі, обов'язково встановлюйте, долучайтесь, вивчайте, і я впевнений, що там для вас буде багато цікавого. Ну і не забувайте писати фідбек, наскільки вам сподобався продукт, тому що це важливо.
Так, повертаючись до теми грання, ну, це не грання в задоволення, типу, взагалі.
Тут питання, от дивись, я хочу грати, але мені треба ходити на роботу. І я так розумію, що цю драматичну проблему не вирішує той факт, якби я працював в ігровій індустрії. Тож у мене до тебе от ключовий point. Що делать? Дивись, я зараз працюю, я втратив роботу, працюю з усіх сил на новій, шукаю додаткові можливості підзаробити, там додаткові варіанти оптимізую, тому що в мене досить великі проблеми з житлом і з життям. От, але при цьому Kingdom 2 <laughs> Deliverance просто існує. Мені його подарували, причому з усіма доповненнями. От, і воно мене манить. Кожного дня мені Генрі або Індержих шепче на вушко: "Чувак, тебе чекає твоя собачка. Мені дали нового коняку щас. Я врятував пташика від смерті. Я навчився алхімію варити". Ну, тобто, от поясни, з урахуванням от цих всіх речей, зачем мені йти на роботу, якщо я даже алхімію? І ще чуть-чуть, і мені здається, що я, ну, виграю конні перегони і навчусь стріляти, сидя на коні. Ну, тобто, я вже на такій межі.
О, нічого собі. Ні, ну це, типу, потужно. От, насправді, одразу про алхімію. Я трошки натупив. Я проходжу ж досі ще Kingdom Come Deliverance перший, і там була місія, коли там була чума, і там був вибір. Там якийсь хлопець мені, типу, розповідає щось там, от, і треба зварити протиотруту. І я такий, був варіант, ну, типу, ну окей, вари, а був варіант, а, ні, не парся, я сам зварю. Я не знаю, на що я на це клікнув. І в мене сейф був дуже далеко. Коротше, мені довелося варити протиотруту. Я не в захваті. Я зрозумів, про що ти казав. Я не в захваті, і я так розумію, що це ще щось і просте. Це була, ну, типу, це сюжетна якась штука, вона досить проста. Там усього було, здається, два інгредієнти. Але мені було досить, щоб я такий, ага, ось про що, власне, ти говорив. Ось, власне, що відбувається. От, насправді, давай...
Питання в тому, чи ти рухав годинник?
Та.
О, там просто фішка в тому, що треба варити щось, поки, ну, пісочний годинник сипеться, потім треба щось посипати, ну, додати в уже сварене, не переварити і не засипати занадто рано. При цьому, ну, не можна під обличчям, під очима тримати рецепт. Я його на телефон фоткаю. Навіть у другій частині я фоткаю рецепт, так сиджу і варю.
Я зробив скріншот і Виніс собі рецепт на інший екран. Та. <laughs> Бо, ну, мені здалося, це єдиний нормальний варіант якби розвитку подій. Бо, ну, там те, ну, блін, я насправді, слухайте, я коли, окей, алхімія, я коли щось просто готую, коли я готую це в перший раз, ну, мені треба, щоб просто це перед очима було постійно. Мені не підходить, що, ага, так я прочитав, залишив книжку, наприклад, тут ж кукбук по Відьмаку в іншій кімнаті і пішов готувати. Та ніфіга, я, типу, реально кожен крок туди дивлюся. Кожен чих я туди дивлюся. Ну, так не може бути. От, але, ну, чомусь вони зробили так, не знаю, технічно це чи не технічно обумовлено. Але давай повернемося до нашої першої теми. Власне, ну, окрім тестування, ну, розробки і оцього всього, от, якщо що, зі всіх, напевно, тестувальники все ж таки грають більше за всіх. От, а всі інші, хто участвують в розробці, вони, ну, теж грають або можуть пограти, але, ну, багато, наприклад, умовно, там, я не знаю, в теорії розробнику, наприклад, там якоїсь фізики чи розробнику чогось, розробнику, наприклад, рушія, на якому пишеться ця гра, ну, якщо це кастомний рушій, ймовірно, що він може саму гру і не запускати, ну, бо йому по роботі не треба. Чисто з цікавості може бути, чисто по роботі йому може бути цього просто не треба. Але ми забули, є ще один такий величезний пласт людей, які, власне, грають в ігри, і, ну, типу, це може бути їх робота. Це, власне, журналісти, стрімери і контент-кріейтери, які роблять це на іграх. Давайте опустимо, що це частіше за все це хобі, а не робота. <laughs> От, але тим не менш.
В Україні так точно.
Та. Але тим не менш, ну, я думаю, що в нас можна перелічити, напевно, на одній руці канали, які дійсно зробили це роботою. От, і то це канали.
Олдбой.
Так.
У мене один палець.
Ні, Oldboy, окей. X щось там, я не знаю, я не пам'ятаю, я ніколи не...
GTV.
Та, щось якось так він називається.
Я не впевнений, до речі, що це їх основна робота. Мені здається, що це типу фріланс. Ну, тобто, хтось є власник проєкту, а диктор і монтажер, і сценаристи там інші. Але я не впевнений, як у них все структуровано.
Ну, в Oldboy взагалі ціла команда працює насправді.
Так, але він там і ведучий, і при цьому він там якраз цим займається. Ну, тобто він автор каналу. Але я не впевнений, що на XGTV так само працює, бо там як мінімум диктор часто читає сценарій, якому ділиться особистим досвідом, при цьому цей досвід – це досвід сценариста. Ну, тобто там титри на початку вилітають,
А, ну, я чесно, я не дивлюся, я не пам'ятаю. Там був якийсь зашквар з цим каналом, і мені, в принципі, вистачає, якби. А, ну почекай, я згадав. Нікатіка.
Та. Наче вона казала, що за рахунок спонсорів воно досить непогано тримається.
Наче, ну, це її основна робота. Ну, і з ігрових стрімерів, ну, 100% це Тремба. Ну, і насправді там є ще кілька, але я так прямо одразу не згадаю. От, ну це
Але тут, до речі, важливий момент. Дивись, я з тобою погоджуюсь, але якщо ми візьмемо умовного Трембу, то він же ж, і ти це повинен розуміти, як ніхто, не грає в своє задоволення.
взагалі. Ні, може бути іноді, але, ну, загалом ні.
Я б, звісно, став full-time стрімером Kingdom Come, ну, типу, от дивись, туди на пенсії, коли я між тим, як я буду дивитися 26 сезонів серіалу «Покемони», от, я ще можу бути full-time стрімером Kingdom Come, на той момент вийде, наверное, 6-7 частин. От, і я буду всіх підряд проходити і всі алхімічні ці препарати варить, поняв?
Kingdom Come Online. Як тобі таке?
Отлично. І no death run, поняв? Якщо я вмираю, то заново починаю. Всі частини.
О, це шикарно, мені подобається.
От, коротше, я до того, що якщо наші глядачі готові оплачувати те, щоб я грав постійно в Kingdom Come, пожалуйста, ну, ребята, не стримуйтесь. Ну, у вас є збір, ви можете кидати деньги туди, але якщо деньги залишились, ви знаєте, що треба спонсорувати. Ну, потому що я, чесно, ну, я без сили, я дуже виснажений. Ті, хто спонсори, вони дивились відео, чому порідшали відоси на каналі, вони знають, чому так сталося. І зараз, типу, я дуже-дуже-дуже без сили. Прямо зараз, коли я пишу цей момент, я, ну, до цього я працював і на основній роботі, і робив тестове для іншої роботи. Зараз я буду працювати на основній роботі, а на вечір буду робити ще один тестове. Бо воно ще висить, і я його все ніяк не знав. У мене дуже сильно болить голова, і при цьому все, про що я думаю, це, блін, хочеться в середньовічну Чехію. <laughs> Хочеться, я хочу в Прагу, ребята. Ну, типу, там до Праги, я так поняв, що далеко, але я попав в цей замок, який після весілля, і там стільки діл, там стільки незалутаного. Я, до речі, по секрету вам скажу спойлер, але це спойлер-підсказка, не переживайте, не сюжетний. В тому замку вам треба буде шукати ліки для одного з героїв, який погано себе почуває. І там буде алхімічний стіль, і ви можете їх сварити. Але за класикою, в сусідній кімнаті можна середній ящик залутати, і там це зілля буде. От, дякую, Варва, дякую, <laughs> Вархорс, ви великі молодці. Але я цього разу, ну, типу, ти пам'ятаєш, що ми обговорювали, що в тебе сейви, ну, типу, мод на сейви стоїть, а я б'юсь на рівних з грою. Типу, я не здаюсь. То тут все отак. Типу, я алхімію навіть вивчив. То я просто хочу, щоб люди розуміли, що я, ну, настільки готовий грати в цю гру і не работать, що готовий на все.
Поэтому, ну, ця ситуація і появилась, тому що мені так не хочеться, щоб в мене боліла голова за те, що я делаю, за картинки, за те, за що жити і що їсти. Я хочу переживати тільки за Генрі, його собаку. І чи простить мене Тереза за те, що я зраджував їй уже з двома дівчатами. Але це в іншому городі, поэтому не считают.
Як ти міг?
Чесно, я перший раз, я випадково, я, типу, подумав, що... Ні, вру, перший раз я намеренно, потому що я хотів помитися, а там з дівчатами в комплекті йде прям хорошо. Ну, тобто ти миєшся і прям бодрий.
А, почекай, це теж раховується зрадою?
Конечно, нет, я так Терезі скажу. Я кажу, якщо я був в бані з голими дівчатами, то це точно не зрада.
Блін, я ж теж, типу, спробував це в першій частині. Але ми наче у відносинах вже та якось негарно вийшло.
От. Там ще на весіллі була дівчинка, яка дуже погано танцювала, але була дуже хтива. От. І я думав, що це буде якийсь комедійний момент, але це просто, ну, був інтимний момент. Їй не понравилось, поэтому я теж за зраду це не зараховую.
<laughs> Добренько.
От. Тому, якби, ну, така моя позиція офіційна. От. Відповідно, вельмишановні глядачі, слухачі, обожнюю вас, ціную, от это вот все, вот это вот все. Не забувайте підтримувати збір, дивитися і вивчати рекламу, яку ми вам пропонуємо, і писати свої думки стосовно того, як же вирішити проблему, з якою я стикнувся, як витрачати час виключно на ігри, а не витрачати на що? На роботу. Правильно. Дякую, що були тут. Папая, всім найкращого.